Віддала кошти за валізу з доларами від псевдовійськового іноземця. Жителька Бурштина стала жертвою афериста, з яким переписувалась на сайті знайомств. Вона перерахувала йому майже 400 тисяч гривень за начебто подарунок.
Впродовж 2 місяців 49-річна жінка переписувалася з шахраєм на сайті знайомств. Незнайомець представився військовим із-за кордону, який невдовзі хоче приїхати до України. Згодом залицяльник повідомив, що надіслав жінці пакунок. Йдеться про валізу з 250 тисячами доларів США. За ці гроші жінка мала купити оселю та налагодити там побут. Однак невдовзі їй написали, начебто з логістичної компанії, та сказали, що за транспортування необхідно додатково сплатити кошти, і скинули номери рахунків з українських банків. Довірлива заявниця кількома платежами надіслала майже 400 тисяч гривень.
Однак жодної посилки жінка так і не отримала. Натомість військовий Вільям Шон невдовзі перестав виходити на зв'язок.
Наразі слідчі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття закликає громадян бути уважними та дотримуватися рекомендацій, щоб уникнути пасток інтернет-знайомств. Слід пам'ятати, шахраї використовують чужі або підроблені фотографії, вигадують привабливі історії про себе, щоб викликати довіру у потенційної жертви. Після встановлення контакту шахрай намагається швидко завоювати вашу довіру, вдаючи романтичні почуття. Згодом вони вигадують кризові ситуації, до прикладу, хвороба, фінансові труднощі, потребу в допомозі, проблеми на митниці та просять за це кошти.
Поліцейські закликають: ніколи не передавайте свій номер паспорта, банківські реквізити чи інші конфіденційні дані. Не переказуйте гроші. Навіть якщо співрозмовник здається щирим, не надсилайте фінансову допомогу, перевіряйте профілі і не переходьте за сумнівними посиланнями. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.